Привіт, малята! Я Устинка. Радо я ношу хустинки, бо вони барвисті, ніжні і, як на мене, дивовижні. Тож сьогодні вас попрошу хусточку створить хорошу, з квітами барвистими, травами росистими. Хустку цю вдягну на себе, буду вдячна щиросердно. А які ж візьмемо квіти? Підкажіть но мені, діти. Мальва, сонях, мак і айстра, травка у росі сріблястій, ще листочків додамо. Що ж, мабуть, вже почнемо. Ось для хустки полотно. Тут усе й розмістимо. Отже, ви, синочки й доні, все повторюйте за мною. Я спочатку, потім ви. От уже й початок гри. Готові? Мальва, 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 мальва. Тепер ви. Сонях, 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 сонях. Ви. Мак, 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 мак. Айстра, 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 айстра. Листя, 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 листя. Травка, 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 травка. Молодці усі малятка. Діти, хустка неймовірна, кольорова і чарівна. Просто зараз одягну, у люстерко зазирну.
Затишна і дуже мила. Я у ній така вродлива. Вам, малята, щиро вдячна. Ви в усьому світі краще. До подружок побіжу, цю хустинку покажу. До побачення, малята! Я знайомству дуже рада.